Курс орієнтований на бухгалтерів. Але хто може бути з бухгалтерів? Наприклад, студенти, які закінчили навчання, чи вища освіта, чи може і не вища освіта, будь-яка базова освіта бухгалтерська. Далі, бухгалтери такі, які вже працюють бухгалтером, якусь ділянку роботи, наприклад, виконують, може навіть і заступник бухгалтера, ну будь-яка посада бухгалтера, де вже працюють. Але такі бухгалтери не знають, як у повному об'ємі вести, коли ти один бухгалтер. На сьогодні я би сказала, що у нас ну, частіше колись використовувалося, що головний бухгалтер, якщо навіть один бухгалтер, а в нього є помічник, це вже головний бухгалтер. Але згідно наших бухгалтерських теж стандартів, законів, головний бухгалтер вважається, це коли у тебе є у підлеглими мінімум два бухгалтери. Якщо один підлеглий бухгалтер, це не головний бухгалтер, це старший бухгалтер. Тому, що на сьогодні у нас популярно, що один бухгалтер веде облік однієї юридичної особи. І це не головний бухгалтер, тому що не можна вже в такому випадку назвати його головним бухгалтером. Це от саме єдиний бухгалтер. І це дуже на сьогодні популярно для маленьких компаній. Тому, як на мене, саме таких бухгалтерів зараз потрібно. Чому навіть саме зараз? Тому що багато перейшло компаній на віддалену.